Кілька деталей хотілося б уточнити по Луганщині. Певно, ви теж бачили прогноз Сергія Гайдая, голови військової Луганської адміністрації, про те, що він очікує повернення Кремінної під контроль України вже до кінця цього року, а у 23-му Збройні сили України мають вийти щонайменше на початку 23-го, щонайменше на кордони станом 23 лютого.
Можливо, я не виключаю, що може бути саме такий сценарій також, але, на мій погляд, все ж таки буде після Сватове, буде ключовим містом, біля якого зупиниться контрнаступ, це буде Старобільськ. Тому що російські окупанти накопичують достатньо ресурсу не тільки для того, щоб утримувати Сватове, вони ще розуміють, що якщо вони втратять Старобільськ, ну це фактично дійсно, це буде втрата всієї частини Луганщини, яку вони захопили у 2022 році. І Старобільськ вони будуть намагатися тримати якомога довше. Але якщо їм це не вдасться, якщо вони одразу опиняться в незручному, скажімо так, становищі, яке можна охарактеризувати як оточення, то вони вимушені так будуть тікати одразу на територію окупованої Луганщини станом на саме так, ну, станом до 2014 року.